Добрий день, шановні підписники та гості каналу. Зустрічайте інфрачервоний обігрівач українського виробництва Термія. Має ось таку картонну коробку. Давайте будемо відкривати і дивитися, що всередині. Так, в коробці йде інструкція від виробника, заходи безпечного користування приладу, що забороняється, технічні характеристики. Тут адреси сервісних центрів в Україні. Ну і гарантійний талон. В упаковці просто лежить обігрівач без всякого пінопласта, без нічого. Тобто отак от целофанова упаковка і все. Достаємо. Ось так він виглядає. Давайте відставимо коробку в інше місце. Так, обігрівач має ось такі ніжки. Вони тут повертаються. З допомогою такої конструкції можна регулювати, куди направляти прилад під час обігріву. Ось таке положення. З бокової сторони пристрій має ось такий нахил. Також можливо змінити нахил, але тільки в вертикальне положення. Ось так. Можна ще навіть скласти його ось так, але скоріше всього він так не буде працювати, бо там є датчик, який відстежує положення. Збірка більш-менш якісна. Зазори майже всюди однакові.
Знизу немає одного шурупа. Що з цієї сторони, що з цієї. Місце є, шурупів немає. Не знаю, можливо, так має бути. Ножки кріпляться ось таким чином. Тут є упор, який не дозволяє поставити обігрівач в більш вертикальне положення. Перечитав багато відгуків про різні обігрівачі даної цінової категорії. Обрав саме цей обігрівач, тому що в інших багато пишуть, що гріє пол. Зараз ми протестуємо, як цей обігрівач буде нагрівати пол. Так, перевіримо розміри обігрівача. 50, висота з підставкою 25, ширина самого обігрівача 10, якщо тако з підставкою десь 13. Тут у нас є дві клавіші, які вмикають одну спіраль і другу спіраль. Можна вмикати одночасно дві. Довжина кабелю живлення 1,5 метра. Давайте протестуємо прилад. Для експерименту я взяв такий коврик чорний. Подивимось, наскільки він нагріється знизу в безпосередній близькості до обігрівача. Так, вмикаємо. Так, зараз на початку тесту у нас температура коврика 23 градуси. Також подивимося потім температуру різних поверхонь, наскільки нагрівається пластмаса, наскільки нагріваються ці всі желізні штуки. Так, зараз ми вимкнули одну спіраль. Ну, вже так відчутно гріє. Одна спіраль споживає 600 Вт.
Можна вмикати як дві одночасно, так і окремо. Але зараз поки що ввімкнули одну. Так, що у нас? Тут вже менше. 32 градуса коврик. Але це, напевно, треба зачекати десь хвилин 10-15. Давайте вимкнемо дві спіралі. Зачекаємо хвилин 10. Далі заміряємо температуру. Як ви можете бачити, вже друга спіраль теж стає червоною. Відчутно тепло. Давайте повернемось через 10 хвилин і заміряємо температуру всього обігрівача і також цієї підложки. Так, пройшло 5 хвилин. Давайте перевіримо температуру. Я думаю, вже все має нагрітися. Так. Ось температура чорної поверхні в безпосередній близькості до обігрівача. Так, білий пол нагрівається трошки менше. Поверхня на відстані метр нагрілася до, не видно, 36 градусів. Температура 40 градусів, бачите, 41 навіть. Давайте заміряємо ще температуру бокових поверхонь, там де пластмаса. Бачите, 40, 45, 48 градусів. Тобто, якщо переставляти обігрівач, можна трошки не попектися, але в руки буде гаряче. Так, що у нас тут далі? Тут трошки більше нагрівається.
Не знаю, як цей пластик буде себе вести далі при такій температурі, але бачите, от температура 60 градусів. Ну, рукою трошки, трошки гаряче. Тобто переставляти його, коли він вімкнутий, буде трошки проблематично. Так, задні поверхні. Тут, бачите, 90, 100, 110. Самих елементів там вже за 400 з чимось. Бачите. Так, давайте дождемося 10 хвилин і перевіримо ще температуру цього коврика. Пройшло 10 хвилин, давайте заміряємо температуру коврика. Так. Ну, я би сказав би, що не зовсім змінилося, там буквально трішки. Що 5 хвилин, що 10, тут є от якесь місце, що 45 градусів показує. Але це для напольного покриття не критично. Причому ми використовуємо чорний матеріал, він найбільше сильно поглинає тепло. Давайте заміряємо на поверхні на відстані метра. Теж нічого не змінилося. Як можете бачити. Так, давайте ще поміряємо поверхні самого обігрівача. З цієї сторони пластик нагрівся біля 50 градусів. А з іншої, більш гарячої сторони, тут вже 75, там де ручки 70. Ну, тобто тут місця дуже гарячі, не знаю, як цей пластик буде витримувати, але час покаже. Так, ця поверхня у нас так і лишилася 100 градусів. Ну, всередині там зрозуміло, що там космічні температури. Я б радив не ставити його, звичайно, на такі темні поверхні. Але якщо от рукою пробувати, то можна спокійно тримати. Пройшло 10 хвилин, вже навіть, напевно, більше. Спокійно тримаю рукою.
Також можна нахилити його більш вверх. Тоді зовсім можна не переживати за напольне покриття. Так, давайте вимкнемо, бо вже трошки стає жаркувато. Зараз буквально засічемо хвилини дві і подивимося, наскільки швидко він охолоджується. Так, пройшло 2 хвилини, вже 3 хвилини пройшло. Давайте заміряємо температуру поверхонь. Що у нас тут? Так рукою вже можна тримати. Так, 50 градусів, бачите. З цієї сторони 40 градусів вже з цієї сторони. Так що через 3 хвилини після того, як вимкнули, можете вже спокійно брати і переносити обігрівач в інше місце. Також можна увімкнути обігрівач біля телевізора, увімкнути якесь відео гарне з вогнем і насолоджуватись теплом каміна. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.